Які спрямовуються куди завгодно, тільки не на критичні витрати, які потрібні зараз країні, які потрібні зараз хлопцям, які боронять нас і гублять своє життя заради перемоги, заради того, щоб ми країну цю відстояли. От заради цього я тут.
Ну, е, власне, е, е, не вчора виникла ідея вийти до мерії, і е, поча-, е, ми бачимо у соцмережах багато виправдань, мовляв, ми і так виділили сто мільйонів на Зе Се У, е, хіба цього замало? Чого, які претензії до інших витрат?
А, дивіться, це маніпуляція, на мій погляд, от то, що, те, що вони кажуть зараз. А, ну, по-перше, про то, про, на жаль, суспільство дуже довго не мо-, не могло прокинутися. Ми не бачили, ми, але в нас є суспільний договор з депутатами, які нас тут всіх, ну, яким ми надали право виступати за нас саме в місцевому урядуванні, а і також на державному рівні. А, коли ми побачили, що коїться, а, ми прийшли і почали задавати питання. І їх реакція, а, це ляпас, на мій погляд. Бо казати зараз, що а, в своїй, своїй промові а, помічник мера сказав, що а, вони піклуються про умови, в яких будуть знаходитись майбутні, а, а,
Підозрювані, затримані, підозрювані.
майбутні, да, затримувані. Але казати про умови, в яких знахо-, будуть знаходитись майбутні, а, затримані, а, і не піклуватися зараз, і не казати про ці умови, в яких знаходяться зараз наші захисники, в яких не вистачає турнікетів, в яких не вистачає дронів, в яких не вистачає автівок. Ми кожного дня по всій країні отримуємо, а, мільярдні запити. Жоден фонд, жодна волонтерська організація, навіть якщо ми всі разом, ми не можемо закрити всі ці потреби. Це неможливо.